Чи принесе нинішнє перемир'я довгоочікуваний сталий мир? Про це поговоримо з експертом Національного інституту стратегічних досліджень Миколою Ожеваном. Пане Миколо, доброго ранку, вітаю вас.
Дякую.
От зараз з'явилася така, знаєте, певна ейфорія через те, що пан Путін сказав, що згортає свої військові навчання. У цієї ейфорії у нас є підґрунтя реальне? Чи це просто бажання, знаєте, бажане видати за дійсне? Як ви вважаєте?
У нас час від часу виникають такі моменти ейфорії. Пам'ятаю, незадовго до президентських виборів Путін зробив такі теж для нас приємні заяви, що щойно пройдуть вибори, він визнає нового президента України, і у нас вже будуть певні домовленості. І ми теж тоді були трошки, я би так сказав, в середині травня окрилені надіями. Щось
А потім ми були окрилені до Дня Незалежності напередодні.
Да, цілком вірно, тоді до Дня Незалежності, потім з'явились після Дня Незалежності російські танкові колони в Україні, чого ми аж ніяк від пана Путіна не очікували. Так він нас поздоровив своєрідно з Днем Незалежності. Тому Володимир Володимирович, він, на жаль, для нас, експертів, політичних аналітиків, людина такого типу, схильна, я би сказав, до безпредельщини. Тобто його прогнозувати, його політичну поведінку прогнозувати винятково важко. Вона не піддається жодній логіці.
Так може на цей розрахунок, на цей ставка, аби стати таким чином все поставити, аби неможливо було прорахувати? Що, немає на те ради зовсім?
Ну чому? Звичайно, є там багато людей, які, образно кажучи, тиснуть на нього, подають йому якісь такі поради у плані примирення з нами, з Україною, і не тільки з нами, бо ми тут виявилися форпостом Заходу. Фактично нас втягли в такі великі геополітичні ігрища. Я не знаю, чи наше керівництво тоді, на початку березня, передбачало, що це матиме такі далекосяжні наслідки. Мабуть, не передбачало. А виявилося, що через нас, через Україну проходить те, що колись один знаменитий американський політолог Семюел Хантінгтон називав цивілізаційна складка. Зіткнення цивілізацій відбувається на нашій території і за наш рахунок, в тому числі і за рахунок нашого державного бюджету, не такого вже й могутнього.
Слухайте, а можливо пояснювати це все зіткненнями цивілізації? Це дуже дешеве пояснення, бо ж справа, знову ж таки, в ресурсах, в грошах, в зонах впливу, а пояснювати це е, різною ментальністю, ну, можливо, це, знаєте, для пересічного якогось користування такого, це не дуже мілко, як ви вважаєте, дрібно.
Ну, ці всі лінії зіткнення цивілізації, вони ж досить умовні, і можна провести цю лінію де завгодно було би бажання. Звичайно, ми всі однакові, і мешканці Донецька мало чим відрізняються від мешканців Києва. Але їм намалювали таку, образно кажучи, ідеологію євразійську. А ми тут виявилися євроатлантистами в Києві.
І от ми представляємо євроатлантичну західну цивілізацію, а вони несподівано для себе стали представниками зовсім іншого типу цивілізації, євразійської. А в Москві там є люди типу Панаріна, Дугіна, які їм теоретично все пояснять. Не випадково один з перших умовних лідерів Д Н Р, такий пан Бородай, представляє дуже таку потужну філософську сім'ю московську. Він навіть не мав громадянства України, просто приїхав сюди, як говорив когда-то поэт, на ловлю счастья и чинов по воле рока. Заб...
Ну, здається ж, не впіймав. Нещастя нічого, бо...
Ні, нічого він не впіймав, його вивезли звідси. <laughs>
Ну, дивіться, а взагалі проект Новоросія, за словами пана Нємцова, закривається, він був невдалим, він не досяг своїх поставлених цілей. Це правда? Не спрацювало?
Ну, проект, він ніколи і не був таким громогласно проголошеним. Про Новоросію говорили так, гіпотетично, але практично її ще не проголосили. Це щось таке мало бути химерне, чи то за рахунок Л Н Р плюс Д Н Р дорівнює Новоросія, чи то малось на увазі весь південь України разом з Кримом оголосити Новоросією.
Так все одно ж не спрацювало, так? Я розумію.
Да, і той проект, і той не спрацьовує, і я думаю, що пан Борис Нємцов має рацію. Проект остаточно закритий, і навряд чи до цього терміну хтось буде повертатися.
Так, це означає, що якщо проект закритий, ну він і справді закритий, то повинно саме собою зникнути кудись Д Н Р, Л Н Р і подібні структури? Чи як це буде?
Ну, тут буде якийсь демонтаж. Я не, не пророк, мав, як там пророків біблійних звали, Самуїл там, чи якийсь інший пророк. Я не можу наперед пророцтвувати, чим це все закінчиться, але є два сценарії. Є сценарій, який належить нашому президенту, що це буде якась дуже велика форма самоуправління, не бачена досі в Україні.
З представниками, які були в Д Н Р. Ну, скажімо, Л Н Р?
В тому числі і з тими, да. Тобто там же передбачається амністія, якщо людина не брала в руки зброю, нікого не вбивала.
Так. Ну так, там є цілий ряд положень, але ми припускаємо, що там залишаться люди, які зараз знаходяться при формальній...
Так. Ну і є більш похмурий сценарій, який, наприклад, нам переповідає зараз Юлія Володимирівна Тимошенко. Звичайно, це в передвиборних цілях робиться. Критикуючи того ж пана Порошенка, вона розповідає, що це буде Придністровська республіка номер два. Ну, навіть якщо це буде Придністровська республіка, то годі подивитися на цю Придністровську республіку, щоб зрозуміти, що не такий страшний чорт, як його малюють. Там на зовнішньому периметрі знаходяться молдовські прикордонники, митники і таке інше. Тобто ця Придністровська республіка не має якоїсь суб'єктності. Ніхто не визнає її паспорти, ніхто не визнає якусь там місцеву грошову одиницю, боюся, що її там і не придумали навіть. Там ходять рублі російські. От щось таке буде з цими територіями, якщо здійсниться цей гірший сценарій.
А вибори, до речі, якось змінять? Вибори, я маю на увазі, не, не наші, звичайні українські, а ось саме ті самопроголошені, які повинні відбутися раніше за
Угу, угу.
Ну, це, здається, другого листопада вони намітили там таке дійство.
Офіційні? Попередньо аби встигнути до.
Да, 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 да. Я знаю, яка там мета ними ставиться на цих виборах, але боюсь, що ці вибори у них не відбудуться, а якщо відбудуться, то з дуже низького ентузіазму населення, бо ті вибори, які вони зробили в травні, вони йшли на такій високій хвилі піднесення, що це буде Крим номер два, і що ці території негайно пан Путін приєднає до Росії, а не все краще в Росії трошки більше зарплати, пенсії. Якщо там порахувати всі витрати, то не такі вони вже й більші, але номінально більші. Ну і на цьому зіграли. І тому люди побігли дружно голосувати, як кажуть, гаманцями своїми.
Тобто ви прогнозуєте нижчу ставку.
Зараз, зараз ніхто не має вже ілюзії, що ці території приєднає до себе пан Путін. Вони не потрібні Путіну, і це вже зрозуміли навіть найбільш такі розумово, скажімо, відсталі люди в цьому регіоні. А ті, що більш розвинені, ті вже давно зрозуміли, ще три-чотири місяці тому зрозуміли.
А як формально використають ці вибори? Ну, явка буде нижчою, як ви сказали. А що формально може принести це? Ну, визнання ж не принесе.
Ні, звичайно, це абсолютно випадає з контексту їхнє визнання, зовнішнє визнання. Світ не визнає будь-які там форми влади, які вони придумають для себе. Тому їм доведеться все це потім переформатовувати. Ну, можливо, вони хочуть таким чином провести своєрідне соціологічне опитування під дулами автоматів, чи їх хтось підтримує, чи не підтримує. Але якщо це під дулами автоматів, то це тоді нечесне дослідження. Воно теж нічого не покаже. Тобто це от так званий плебісцит. А плебісцит відрізняється від референдуму чи від виборів тим, що він не має законної сили.
Це... Дивіться, наостанок вже дуже швидко. Готується до зими вся Україна, і Донбас готується, і Крим. Як ви вважаєте, це підготовка, вона виліється в якусь нову військову кампанію?
<laughs> Ну, не думаю, що підготовка до зими має виливатися в військову кампанію.
Чого боятися зараз? Ну, може, зараз перегрупування якісь, про це ми часто говоримо, відбуваються військ.
Перегрупування чого, вибачте?
Російських військ.
А, в такому розумінні? Ні, не думаю. Зв'язку просто не бачу логічного між одним і другим. Тут це просто паралельні процеси. Є процес, який називається російський газ, є процес, який називається український транзит, кого його, кому, кого його, кому його віддати, західникам чи росіянам, і, здається, ми зупинилися на західному варіанті. Є ще, не забувайте, процес, який називається сланцевий газ. Якраз в цьому регіоні його збираються в районі Слов'янська видобувати, і вже ніби там ведуться підготовчі роботи.
Тобто, наскільки я розумію, питань тут залишається завжди більше, ніж відповідей.
Що стосується наших, даруйте, квартир, то я більш ніж переконаний, що серйозних холодів в своїх квартирах ми не будемо чекати.
Пане Миколо, а оце вже приємно. Дякую, пане Миколо, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.